Діти, пропоную вам пограти в гру «Богданчик у зоопарку». Уважно послухайте уривок пісні та вгадайте, за якою тваринкою спостерігає Богданчик.
Зелений, зелений, великий, великий крокодил. Окастий, окастий, носатий, носатий крокодил. Зубастий, зубастий, хвостатий, хвостатий крокодил. Такий симпатичний і дуже веселий крокодил. А крокодили, крокодили, в гарячій Африці живуть. Крокодили, а крокодили, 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 на пляжі соки воду п'ють. Крокодили. Поки спали мама й тато, я привів жирафу в хату, зачинив її в кімнаті, щоб ніхто її не бачив. Заховав жирафу в шафу і дверцята зачинив. Не сердила, щоби мама, аби тато не сварив. Жирафа-фа, жирафа-фа, висока наче шафа. Жирафа-фа, жирафа-фа, висока наче шафа. Із далеких країв, де немає зими, не послухавши маму слониху, утекло слоненя, і побачили ми, як сумуючи йде воно тихо. Слон, слон, слоненя, сло, сло, слоненятко, з Африки дитя завітало до нашої хатки. Дуже-дуже чемна, мавпенятко мавпа, чемна і приємна, і танцює вправно. Мавпа, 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 це мавпа. Ту-ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту-ту. Дуже-дуже чемна, мавпочка приємна, плаває, стрибає, гарний настрій має. Мавпа, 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 це мавпа.
З малюками грає в лови і ганяє по двору. Ось такий він суперовий. Ага. Наш татуся кенгуру. Вгору високо стрибає, до стрибання має хист. І на сцені він співає, і танцює як артист. Порум-порум-пом-порум-пум, порум-порум-пум-порум-пум, туруруруруруру. Наш веселий кенгуру.
Проживає він у лісі, грає в ігри досхочу, вміло плаває у річці, ловить рибку золоту, полюбляє шишки, фрукти, ласувати дикий мед, клишоногий ведмежатко, мріє мати лісапет. Ведмежатко, ведмежатко, він незграбний, як малятко, волохатий ведмежатко, всім улюблене звірятко.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, или, или, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.